Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наш проєкт «Голос духовності». Прийшло таке запитання. Підкажіть, де я можу прочитати, що святим днем є неділя? Де можемо прочитати? Я до того звернуся чуть-чуть пізніше. Напевно, почну з того, що першим святим днем була субота. Це зв'язано з тим, що Господь створював світ і сьомого дня Він відпочивав. І якщо відкриємо книгу Виходу, тридцять перша глава, тринадцятий стих, ми прочитаємо таке. «А ти промовляй Ізраїлевим синам, говорячи, тільки суботи мої будете пильнувати, бо це знак поміж мною та поміж вами для ваших поколінь, щоб ви познали, що я Господь, освячує, що освячую вас». Власне, це було в Старому Завіті, цього дотримуються ізраїльтяни, юдеї. І, власне, воно так тривало до того часу, як Ісус воскрес. І, власне, після того, як Ісус воскрес, християн не було ніяких питань, який день святий. День, коли Ісус воскрес. І, власне, так сталося, що коли церква вийшла з підпілля, імператор Константин в триста двадцять першому році вирішив цей день зробити державним вихідним днем. Власне, з огляду на християн, і в тому числі і на своїх так само підлеглих, які християнами не були, і для багатьох це стало спокусою, роздумуючи, що держава нав'язала церкві цей день святкувати. І, скажімо так, церква довгі часи святкувала, власне, неділю, ніхто ніяких питань не ставив, аж ось почався, власне, протестантський рух. І особливо це все розвинулося в часи заселення Америки. І там, власне, протестантизм мав особливі такі форми, було багато проповідників, кожен говорив, що хоче, кожен намагався створити якусь свою церкву, свою організацію. І був такий чоловік на ім'я Вільям Міллер, він був проповідником, і приблизно в першій половині дев'ятнадцятого століття в Америці він вирішив створити щось своє, і що він для того робить? Він обіцяє, що в двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року відбудеться друге пришестя Христа.
Він то проповідував, отримав багато послідовників, але цього не сталося. Відповідно, треба щось зробити, треба якось виділитися з інших організацій чи сект. І треба було якось то, що зараз називають фішка. Треба було щось таке своє нове. І він не придумав нічого іншого, як сказати, що то, що християни святкують День святий в неділю, це неправильно, бо Господь в книзі Виходу чітко написав, що має бути субота, без варіантів. І, власне, почав то проповідувати, багатьом це сподобалося, підхопили. Виник навіть цілий, ціла організація під назвою «Адвентисти сьомого дня». Їх називають суботниками в нас. Так само ще виникла гілка баптистів, які теж це проповідували, що субота є святий день. Але, власне, як це насправді має бути? Де написано, що неділя є святий день? Наголошую, найперше, Ісус своїм Воскресінням цей день освятив. І цей день, коли Ісус воскрес, власне, був другим днем після суботи. А тепер відкриваємо книгу Діянь святих апостолів, відкриваємо сьому главу, перепрошую, двадцяту главу і читаємо сьомий стих. А першого дня в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути, і затягнув своє слово до півночі. Власне, ще раз хочу звернутися до тих слів. А першого дня в тижні. В ті часи ще, скажімо так, церква тільки зароджувалася, і відповідно, що е, числення днів ще було по-старому, тобто по-єврейськи. І що було першим днем тижня? От, наприклад, для нас, християн, який день є першим в тижні? Понеділок, тобто другий день після неділі. В євреїв першим днем тижня була, був другий день після суботи, тобто йдеться про неділю. Апостоли збиралися в неділю, згідно наших, нашого того власного розуміння. Отже, ще раз відповідаю на запитання, де написано. Дії святих апостолів, двадцята глава, сьомий стих. Просто треба дуже уважно його перечитати. Слава Ісусу Христу!